Привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами трохи про молитву «Отче наш» і взагалі про молитви. В Новому Заповіті, от коли учні Ісуса Христа запитали Ісуса, як молитись, Він почав молитись молитвою «Отче наш», і це була одна молитва, ну, яку Він їм дав. От. Більше ніяких молитов не давав, от, тільки цю. А потім люди повигадували, почали молитись різними молитвами, молитовники друкувати з іконами, от, і без, от, і ну, молитись по ним, от, ну, читати просто, ну, тупо. І, ну, це цими плотськими речами, такими, ну, молитвами, от, ну, нещирими, які, ну, не від серця, ну, не від щирого відкритого серця, вони, ну, Богу не вгодні. От, це, ну, от, жертви, от, і, ну, спроби вгодити Богу, ну, по плоті, от, і по душі. От, а по плоті, по душі, ну, неможливо Богу вгодити, тільки по духу, от, служити в духові істині. І багато християн є, які моляться Богу напряму і служать йому напряму, от, і, ну, намагаються щось зробити для Бога, от, але, ну, неправильно це роблять, нерелігійно, от, і самі не рятуються, і, ну, інших не рятують, а, ну, навпаки, гублять себе і інших. От. Тобто, ну, плотські християни і душевні, а не духовні, от, ну, як має бути. І є тільки два царства – царство Боже і царство сатани. От, третього нема. От, і ми ну, щодня вибираємо, в якому царстві нам бути, в царстві Бога, от, чи в царстві сатани. От. Ну, чию волю виконувати, Божу чи сатанинську. От. І якщо ми віддаємо свою душу заради Христа і Євангелія, то ми її врятуємо. Якщо не віддамо, то ми її погубимо. Тому, якщо хочете врятувати свою душу, душі своїх рідних, от, і, ну, знайомих, сусідів, там, ну, якнайбільше людей, от, і не відвідаєте ніяку церкву, то запрошую в нашу церкву Слово Боже, де ви І свою душу врятуєте, і свою сім'ю, вся сім'я спасеться, от як, ну, Ісус обіцяв, от, і багатьох людей врятуєте. От, так що чекаю ваших повідомлень, пишіть, не соромтесь. Амінь, бувайте!